У сільраді. Що зазвичай тестують у сільській лабораторії? Зерно, м'ясо, молоко – все вірно. Але у селі Синяк, що розташоване на Київщині, досліджують якість продуктів зовсім не характерних для сільського виробництва. Вміст цих пляшечок перевіряють на запах, висоту піни, густину, рівень pH та інші показники, стандартні для рідкого мила чи шампуню.
Ми для того, щоб розробити якийсь продукт, який потім в майбутньому буде випускатися у нас на заводі, ми його розробляємо в лабораторії. Без лабораторних даних ніхто продукт не буде фасувати і ніхто не буде його зливати.
дванадцять років тому в Синяку не було жодного хіміка, технолога, фасувальника чи іншого фахівця з косметичної галузі. Тож кадри довелося готувати з нуля. Столичні технологи щодня їздили сюди на роботу, адже селянам було важко опанувати нові спеціальності.
Я прийшла і була оператором лінії, зараз я бригадир лінії.
Закручуємо, крутимо, на етикетки стоїмо, на- наливаємо.
Удень наливають, а вранці та ввечері.
Ввечері приходиш додому, зразу до коз, до собак, до котів.
Для багатьох мешканців Синяка нові робочі місця на ароматній фабриці, як її тут називають, за два кроки від хати стали справжнім подарунком долі.
Я раніше працювала на грибному виробництві. М, Умови там були, звичайно, м, жахливі. Зарплату нам не вовремя платили. Та робили ми все, і чоловічу, і жіночу роботу. М, Було дуже тяжко, день був ненормірований. Ми могли працювати по двадцять годин в день.
Ще рік тому для працівників із Димера, Литвинівки, Мостища, Озер та інших сіл Київщини неабиякою проблемою була дорога на роботу. Добираючись на перекладних, селяни щомісяця витрачали на дорогу до трьохсот гривень. Тепер ці кошти залишаються в родинному бюджеті. Людей розвозить службовий автобус. Втім, це не єдиний бонус для колективу. Кожен працівник на свій день народження отримує від підприємства сертифікат на сто п'ятдесят гривень.
Ну, а где, не дай бог, там, конечно, у человека что-то там происходит, какая-то проблема сотрудника, то мы стараемся, конечно, помочь и финансово, и материально.
Досвід розбудови виробництва у Синяку підтверджує, українське село може змінитися на краще за умови присутності в ньому бізнесменів, які дбатимуть у першу чергу про людей, а вже потім про вміст власних гаманців.